Марина була молодою дівчиною 22 років, яка неодноразово сама дивувалася, як так склалося, що вона живе в домі свого дядька, особливо враховуючи обставини, які їй довелося пережити. Вона вивчала графічний дизайн в одному з невеликих мистецьких коледжів у Львові і більшість часу присвячувала створенню проєктів, малюнкам і фрілансу. Життя з дитинства не було для неї легким, розлучення батьків, постійні переїзди та пошуки стабільності змусили її, зрештою, оселитися у свого дядька Олега, який жив у маленькому селі неподалік від міста. Цей переїзд не входив у її плани. Коли мама Марини поїхала на довготривалу роботу за кордон, у Марини не залишалося іншого вибору, ніж прийняти допомогу від Олега. Він був добрим чоловіком, який багато років працював викладачем у місцевій школі, а тепер разом із дружиною, Тетяною, жили у просторому будинку з видом на зелені пагорби. Спочатку Марина сприймала цей новий дім лише як тимчасове місце для ночівлі, але з часом вона звикла до розміреного життя у селі. Тетяна, дружина Олега, була жінкою з характером і певною владністю. Вона носила завжди акуратно укладене волосся, витончені сережки з бурштину, а на її пальцях виблискували кільця, мов би нагадування, що вона тут господиня. Її строгий, але водночас холоднуватий погляд змушував Марину відчувати себе трохи незручно, наче вона гостя, яка випадково заблукала у цей затишний, але чужий світ. Зі спочатку Марина жила у кімнаті для гостей, намагаючись не заважати, але з плином місяців між нею і Тетяною виникло певне напруження, яке поступово поступалося місцем взаємній вічливості, а іноді навіть порадам з господарства. Марина помітила, що часом дивиться на Олега з приємною увагою, а його випадкові дотики або погляди, коли він думав, що вона не бачить, викликали в ній дивне хвилювання. Це було щось, що вона не могла пояснити, щось, що змушувало її серце битися швидше, хоча вона й розуміла, це неправильно. Одного вечора, коли Тетяна пішла до своїх подруг, а Олег вже давно спав у своїй кімнаті, Марина почула тихі кроки в коридорі. Її серце миттєво прискорилося, і вона, ніби під дією невидимої сили, тихенько підійшла до дверей кімнати дядька. Вона повільно відчинила двері і побачила його, що лежав на спині, рука під головою, а м'яке світло місяця, що пробивалося крізь вікно, ніжно висвітлювало його обличчя. Марина застигла, дивлячись на нього, її серце шалено калатало, а пульс здавався гучним у тиші кімнати. Олег відкрив очі і зустрів її погляд, виглядаючи трохи розгубленим. Але в його очах горів якийсь таємничий вогник. Він сонно посміхнувся і тихо запитав: «Марино, що ти тут робиш?» Її голос був тихим і невпевненим. «Я не хотіла тебе будити». Він сів на ліжку, потираючи очі, і дивився на неї з легкою усмішкою, але в його погляді з'явилося щось інше, щось, що ніби розрізало повітря між ними. «Все добре», – м'яко сказав він.
Ти завжди можеш поговорити зі мною, вона кивнула, але думки плуталися, і в повітрі висіло невидиме напруження. Марина прошепотіла, просто хотіла поговорити. Олег запросив її сісти поруч, і хоча вона вагалася, щось вабило її до нього. Вона сіла, відчуваючи тепло його близькості і ледь вловимий аромат його парфуму, який ніжно обволікав кімнату. Їхні погляди знову зустрілися, і в той момент світ, здавалося, зупинився. Його очі були м'якими, але в них світився таємничий вогник. Він тихо спитав: "Ти в порядку?" Вона відкрила рот, щоб відповісти, але слова зникли. Між ними було щось, що не можна було пояснити, напруження, яке збільшувалось з кожною секундою. Олег не відступив, його погляд тримав її в полоні. Вона знала, що це неправильно, що так не повинно бути, але бажання було сильнішим за розум, він прошепотів, не відриваючись від її очей. Ми не повинні, але вона вже не могла зупинитися. Її пальці ковзали по його грудях, відчуваючи тепло шкіри, і вона прошепотіла: "Я впевнена, я цього хочу, хочу тебе." Їхні губи зустрілися в поцілунку, який був глибшим і сильнішим, ніж будь-коли раніше. Вони знали, що назад дороги немає. Світ зник, залишивши лише їх і ті почуття, які вони не могли більше ігнорувати. Раптом тишу порушив звук відчинених дверей знизу. Вони застигли. Серце Марини забилося сильніше, і вона різко відсторонилася. Паніка охопила її, але водночас були й інші почуття, бажання, яке не можна було приборкати. В той момент у двері зайшла Тетяна. Її погляд був сумішшю смутку і розуміння, а голос тремтів, коли вона запитала: "Марина, що тут відбувається?" Кімната наповнилася напруженим мовчанням, ніби перед бурею. І всі троє знали, їхнє життя вже ніколи не буде таким, як раніше, та що приховує Тетяна. Чи вистачить їм сил подолати цю прірву, що раптово відкрилася між ними? І чи зможе Марина знайти відповідь не лише у зовнішньому світі, а й у самому собі? Це тільки початок історії, яка обіцяє багато несподіванок. Марина сиділа на краю ліжка, її руки тремтіли, а погляд ніби намагався втекти від тієї холодної реальності, що щойно обрушилася на їхній дім. Тетяна стояла у дверях, її обличчя було кам'яним, але очі видавали глибокий біль, який неможливо було приховати. Вона повільно крокнула всередину, закриваючи за собою двері, і повітря в кімнаті стало густим, наче перед грозою. Олег мовчав, його рука нервово дряпала затилок, а очі були опущені, він ніби намагався знайти в собі сили дивитися правді в очі.
Між ними нависла тиша, так само важка, як темна хмара над Карпатами у вересневу ніч. Марина, нарешті заговорила Тетяна, її голос був тихим, але в кожному слові відчувалась сталь. Ти маєш розуміти, що це, вона зробила паузу, наче шукаючи правильних слів, це складніше, ніж здається. Не просто помилка чи випадковість. Це вибір, який матиме наслідки. Марина підняла очі, і в її погляді вже не було розгубленості, лише страх і невимовна туга. Я не хотіла, вона почала. Але слова знову застрягли в горлі. Олег підняв голову і, дивлячись на Марину, промовив: ми опинилися в пастці власних почуттів. Я не знаю, як це сталося, і не знаю, як це виправити. Але я знаю одне, ми мусимо бути чесними з собою і з Тетяною. Тетяна сіла на крісло, витягнувши руки на коліна, в її очах блиснула сльоза. Але вона не дозволила собі розплакатися. Я не прийшла сюди, щоб сваритися або карати вас. Вона глибоко вдихнула і продовжила. Але я бачу, що між вами є щось, що ми досі не розуміємо. І це щось не просто пристрасть чи помилка. Це загадка, яку нам треба розгадати. Марина відчула, як серце стискається від цих слів. Вона дивилася на Тетяну і раптом помітила, що ця жінка, яка здавалася їй раніше холодною і недоступною, насправді була сильною і мудрою. Якби не вона, це розбиття могло б стати кінцем. Що ти маєш на увазі? Запитала Марина, ледве стримуючи сльози. Тетяна підвелася, підходячи до вікна, і витягла з сумки невеликий блокнот. Вона відкрила його і показала сторінку, на якій були малюнки, начерки старовинних символів, загадкових написів і дивних знаків. Це спадок моєї родини, прошепотіла вона. Те, що передавалося від покоління до покоління. І він пов'язаний з нами, з нашими предками. І з тим, що відбувається зараз. Олег нахилився ближче, розглядаючи малюнки. Марина відчула, як холодок пробіг по спині. Ти хочеш сказати, що між нами щось більше, ніж просто почуття? Запитала вона, намагаючись зрозуміти сенс сказаного. Саме так, відповіла Тетяна. Ця історія набагато глибша і темніша, ніж ми думали. І нам доведеться зіткнутися з тим, що приховано в тіні наших сімейних таємниць. Раптово в кімнату пролунав різкий звук, телефон Тетяни загорівся повідомленням. Вона подивилася на екран і блідо посміхнулася. Це повідомлення від моєї сестри з Івано-Франківська. Вона знайшла щось, що може допомогти нам розібратися. Але це небезпечно. Марина відчула, як її світ перевертається. Вона думала, що переїзд до дядька – це просто новий етап у житті, але тепер вона розуміла, що це початок чогось зовсім іншого. Що ми будемо робити? Запитала вона тихо. Олег глянув на неї з тяжкістю. Ми мусимо розкрити правду. Разом. Тетяна кинула погляд на годинник, вже пізно.
Завтра ми вирушимо у подорож, яка змінить наше життя. Підготуйтеся. І пам'ятайте, те, що ми шукаємо, може виявитися не тим, що ми очікуємо. Марина відчула, як її груди стискає страх і водночас хвилювання. Вона глянула на дядька і Тетяну, і знала, що назад дороги вже немає. За вікном тихо шелестів вітер, ніби шепочучи древні таємниці, що чекали на своє розкриття. І де десь далеко, у темряві, хтось спостерігав за ними, чекаючи свого моменту, що ж приховують ці сімейні загадки. І чи вистачить сил Марині та Олегу пройти крізь тіні минулого? Відповіді на ці питання чекали попереду, у темних лісах і старовинних замках Західної України. Марина прокинулася під перші промені сонця, які ніжно проникали крізь прозорі штори її кімнати. Її серце все ще билося швидко, немов вона щойно пережила бурю, і, власне, так і було. Вчорашня ніч залишила в її душі глибокий слід, і тепер вона знала, життя її зміниться назавжди. Вона одягнулася швидко, обрала легку сукню ніжного пісочного кольору, що підкреслювала її тонку талію і довгі ноги. Взуття, елегантні балетки з мереживною обробкою, які додавали образу легкості і водночас дещицю спокусливості. Волосся Марини було зібране у недбалий пучок, кілька пасмів ніжно спадали на обличчя, створюючи гру світла і тіні. На зап'ясті блищав тонкий браслет із срібла, пам'ять про дитинство, яку вона завжди носила з собою, в кухні вже пахло свіжою кавою. Олег сидів за столом, у простій сорочці і джинсах, зошит і ручка лежали поруч. Він виглядав втомленим, але рішучим. «Добрий ранок», – сказав він, піднімаючи погляд і посміхаючись трохи сумно. «Готова до подорожі», – Марина кивнула, хоча душа бриніла від страху і невідомості. Тетяна каже, що це буде не просто поїздка, промовила вона, підходячи до столу. Що нам доведеться стикнутися з чимось дуже давнім і, можливо, небезпечним. Олег посміхнувся, але в його очах було щось незбагненне. Якщо хочеш, я можу пожартувати, що ми зараз вирушимо на пошуки скарбів, як справжні гуцули, сказав він, підморгуючи. Хочеш, я візьму з собою кобзу? Музика точно підніме настрій, Марина посміхнулася, відчула, як напруга трохи спадає, тільки якщо ти не надумаєш співати всю дорогу, жартома відповіла вона. Вони разом поснідали, і незабаром до них приєдналася Тетяна, в елегантному, але стриманому пальті, з сумкою через плече. Вона принесла з собою блокнот із загадковими символами і старовинними картами, все компактно і зручно, прокоментувала вона, кидаючи сумку на заднє сидіння їхньої старенької Таврії, що чекала біля воріт. Марина не могла не помітити, як Тетяна виглядає стильно навіть у сільських умовах. Її чорний плащ із легким блиском, витончені шкіряні чоботи на невисокому каблуці і класичні сережки із перлами.
В її рухах була впевненість і спокій, ніби вона знала, що попереду їх чекає. Дорога пролягала через мальовничі пейзажі Львівщини, зелені луки, густі ліси, де здавалося, що час застиге. Марина дивилася у вікно, думки плуталися, але її серце ніби шепотіло: ти не одна. Дорога привела їх до невеликого села, забутого часом, де стояв старий монастир із кам'яними стінами, вкритими плющем. Тут, за словами Тетяни, могли зберігатися ключі до розгадки їхніх сімейних таємниць. Вони зайшли у храм, де запах старовинного дерева і воску наповнював повітря. Світло свічок танцювало на стінах, створюючи відчуття магії і таємниці. Марина відчула, як серце б'ється сильніше. «Тут багато загадок», – тихо сказала Тетяна, дістаючи старовинний папір з блокнота. «Ці символи – частина великого кодексу. І ми маємо розшифрувати його, щоб зрозуміти, що сталося з нашими родинами». Олег уважно вивчав зображення, потім повернувся до Марини. «Ти віриш, що це може пояснити все?» Спитав він, вона кивнула, хоча відповіді не було. У повітрі відчувалася напруга, ніби хтось невидимий стежив за ними з темряви. Раптом у двері монастиря постукав старий чоловік із сивою бородою і глибокими очима. «Ви шукаєте правду», – сказав він, ніби прочитавши їхні думки. «Але будьте обережні. Історія – це не лише факти, це емоції, помилки і вибори. Іноді минуле хоче залишитися в тіні». Марина відчула холодок, але разом із тим і жагу дізнатися більше. «Що нам робити?» Запитала вона. Чоловік усміхнувся загадково. «Перший крок – прийняти те, що ви не зможете змінити все. Але ви можете вплинути на те, що буде далі». Вони стояли у тиші, кожен занурений у свої думки, але в повітрі зрівнялася одна думка – їхня подорож тільки починається. І попереду їх чекали випробування, які змінять усе, і поки вони роздумували, далеко в лісі, між соснами, хтось спостерігав за ними, тихо посміхаючись, тримаючи в руках старий ключ, який, здавалося, міг відкрити двері не лише у приміщенні, а й у серцях, що приховує цей ключ. І чи зможуть Марина, Олег і Тетяна розгадати таємниці минулого, не загубившись у лабіринтах власних почуттів і страхів? Відповіді будуть чекати їх у наступній главі цієї заплутаної і пристрасної історії. Вітер тихо грав із золотистим листям, що падало на старовинну кам'яну бруківку, коли Марина, Олег і Тетяна вийшли з монастиря. Сонце вже почало ховатися за обрій, фарбуючи небо у відтінки пурпуру і помаранчевого, ніби попереджуючи про наближення ночі та невідомих випробувань. Марина відчувала, як її серце стиснулося від напруги і водночас від бажання дізнатися більше. Вона зняла з плечей світлу шаль із тонкого льону, яка м'яко обвивала її руки, і погладила тонку срібну ланцюжок із підвіскою у вигляді козацької зірки, подарунок від бабусі, що завжди нагадував про силу роду і незламність духу.
Її сукня, легка і повітряна, з тонкими бретельками, які ніжно огортали плечі, здавалася створеною для того, щоб відчувати кожен порив вітру і кожен дотик світу навколо. Балетки, що тихо клацали по бруківці, додавали їй грації, а тонкий аромат буску, що вона наносила на зап'ястя, залишав за нею легкий слід, немов обіцянку весни навіть у найтемнішу пору. Олег, одягнений у світлу сорочку з розстебнутим коміром і темні штани, тримав у руках ту саму старовинну карту, що Тетяна показала ще в монастирі. Його погляд був зосередженим, але іноді він кидав погляд на Марину, ніби шукаючи в її очах підтримку і розуміння. На його зап'ясті блищив простий шкіряний браслет, подарунок від старого друга, символ міцної дружби і надії. Тетяна йшла поруч, її чорний плащ легко розвівався на вітрі, відкриваючи елегантний силует. Вона була мовчазною, але кожен її рух випромінював впевненість і внутрішню силу. Її темні очі, обрамлені густими віями, пильно стежили за кожним кроком, наче вона намагалась передбачити кожен поворот їхньої долі. Дорога вела їх до старого маєтку на околиці села, місця, про яке ходили легенди. Місцеві жителі боялися заходити туди після заходу сонця, кажучи, що в стінах будинку ховаються тіні минулого, які не бажають, щоб їх турбували. Але саме тут, за словами Тетяни, могли зберігатися відповіді на їхні питання. Коли вони наблизилися до будинку, Марина помітила, як її пальці непомітно стиснулися в кулаки. Вхідні двері були масивними, з важкими залізними петлями, вкритими іржею часу. На них висів старовинний замок, а поруч – висівка з витонченими різьбленими узорами. Схоже, нам доведеться знайти ключ, тихо промовила Тетяна, дивлячись на замок із тривогою. Олег повільно дістав з кишені те саме старе металеве кільце, яке він отримав від незнайомця в лісі напередодні, ключ, про який ніхто з них не знав, що він існує. Його холодний метал блищав у сутінках, і здавалось, що він приховує в собі силу, здатну відчинити не лише двері, а й таємниці всіх їхніх предків. Готові? Запитав він, дивлячись на Марину і Тетяну. Вони кивнули, і Олег повільно вставив ключ у замок. Зробивши глибокий вдих, він повернув його, і з важким скрипом двері повільно відчинилися, відкриваючи вхід у темряву. Всередині панувала тиша. Лише запах пилу і старовинного дерева наповнював повітря. Їхні кроки відлунювалися у величезному холі, де на стінах висіли старі портрети, обличчя на яких здавалося жити своїм власним життям. Спостерігаючи за гостями, Марина відчула, як її охоплює дивне відчуття, наче будинок дихав, зберігаючи у своїх стінах секрети, які не мали бути розкриті.
Вона зняла шаль і акуратно поклала її на поруччя старої дерев'яної сходової клітки, її пальці ледь торкнулися холодної поверхні. «Тут щось є», – прошепотіла Тетяна, дістаючи ліхтарик і освітлюючи кут кімнати. Ключ до розгадки. Марина підійшла ближче і помітила на підлозі старовинний килим із витонченими візерунками, які нагадували символи з блокнота Тетяни. Вона нахилилася, щоб краще роздивитися, і раптом відчула холодний подих на шиї, що змусив її здригнутися. «Хто тут?» – тихо спитала вона, обертаючись, але в кімнаті нікого не було. Олег підійшов до неї і поклав руку на її плече, ніби захищаючи від невидимої загрози. «Можливо, це просто вітер», – спробував пожартувати він, хоча його голос звучав не зовсім переконливо. Тетяна взяла Марину за руку. «Ми не одні», – сказала вона тихо. І це тільки початок, і в той момент, коли їхні очі зустрілися, у коридорі пролунала низька тіньова постука. Всі троє застигли, серця забилися швидше, а повітря навколо ніби стало густим і важким, що чи хто чекав на них у темряві старого маєтку. І чи вистачить у них сил розгадати таємниці, що тягнулися крізь покоління? Відповіді ховалися далі, у глибині цього загадкового будинку, де кожен крок міг стати останнім. Темрява у старому маєтку огортала їх, мов густий оксамит, і кожен крок лунав у порожніх залах відлунням минулих століть. Марина відчувала, як холод пробігає по її шкірі, хоча в кімнаті було досить тепло. Вона стиснула руку Тетяни, відчуваючи її спокій і рішучість, що трохи заспокоювало її власний неспокій. «Цей будинок наче живий», – прошепотіла Марина. Її голос тремтів від напруги. «Мені здається, він спостерігає за нами», – Олег кивнув, його очі блищали у світлі ліхтарика. «Тут багато таємниць, і кожна з них може змінити наше життя назавжди». Вони рушили далі вглиб маєтку, де вузькі коридори вели до кімнат із запиленими меблями, старовинними портретами і дивними символами на стінах. Кожен крок розкривав все більше загадок. Марина помітила, як її погляд зупинився на одному із портретів, жінці із пронизливим поглядом, вбраній у розкішну вишиту сукню темно-зеленого кольору, яка підкреслювала її витончену фігуру і тонку талію. Шовкові рукавички та намисто з бурштину завершували загадковий образ, що викликав одночасно захоплення і тривогу. «Хто це?» – запитала Марина, не відводячи очей. Тетяна підійшла ближче і торкнулася рамки. «Це наша прабабуся», – сказала вона тихо. Вона була жінкою з великою силою і таємницями. Кажуть, що саме вона почала ту історію, яка тепер тягнеться крізь наші покоління. Раптом у глибині коридору почувся легкий шелест, ніби хтось тихо пересувався по підлозі. Вони насторожилися і повільно пішли у напрямку звуку.
Підходячи до старої бібліотеки, Марина відчула, як її груди стискаються від передчуття, двері були напіввідчинені, і всередині мерехтів світло свічки. На столі лежала відкрита книга з пожовклими сторінками, поруч – маленький коробок із витонченим різьбленням. Олег обережно підійшов і взяв коробок у руки. Відкривши його, він виявив старовинний жетон із загадковим символом, схожим на поєднання козацької зірки і трипільських орнаментів. «Це може бути ключем», – прошепотіла Тетяна. Заглядаючи в книгу, Марина відчула, як у неї мороз по шкірі. Вона пригадала слова старого чоловіка з монастиря: «Історія – це не лише факти, це емоції, помилки і вибори». Вона зрозуміла, що ця подорож – не просто пошук таємниць, а спроба зрозуміти саму себе і своє походження. Раптом ліхтарі почали мерехтіти, і в кімнаті стало холодно. Здалеку лунало тихе, ледве чутне шепотіння, яке повільно перетворювалося на слова. «Вони прийшли», – прошепотів хтось у темряві. Марина озирнулася, але нікого не побачила. Вона відчула, як її руку торкається щось холодне. Це був Олег, що стояв поруч. «Нам потрібно йти», – сказав він рішуче. «Тут стає занадто небезпечно». Вони швидко вийшли з бібліотеки, але відчуття, що за ними хтось спостерігає, не залишало їх ні на мить. Повернувшись до холу, вони побачили, що двері, через які увійшли, уже зачинені і ніким не відкривалися. «Здається, будинок не хоче нас відпускати», – зауважила Тетяна з іронією в голосі, але її очі були наповнені тривогою. Марина глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися. «Ми повинні розгадати цю загадку», – сказала вона, дивлячись на двох своїх супутників. «Інакше ми ніколи не виберемося звідси». Вони ставали на крок ближче до істини, але разом із нею наближалася і небезпека, яка могла зруйнувати все, що вони знали про себе і свої родини, і в цей момент у темряві, десь далеко, тихо пролунало зловісне лементування, що змусило їх замерзнути, наче попередження про те, що минуле не відпускає легко. Що ж приховує цей маєток? І які секрети він готовий відкрити, коли настане найтемніша ніч? Відповіді чекатимуть у наступній частині.